Учні нашої гімназії активно залучилися до запланованої акції «Діти воїнам АТО», метою якої є забезпечення передачі листів, малюнків, оберегів, декламування власних віршів, участь в осінньому благодійному ярмарку, спрямованих на моральну та матеріальну підтримку воїнів, героїв, які перебувають у зоні бойових дій та мужньо захищають незалежність України і кожного з нас. Жоден клас не залишився осторонь до проблеми, які переживає наша країна сьогодні. Ми впевнені, що іноді від кулі і від лиха вберігає не лише бронежилет і шолом, а віра і любов у наших серцях.
Я рада, що в Україні є такі захисники, як ви. Дуже вдячна, що ви мене захищаєте, бережете спокій нашої неньки України. Вклоняюся вам низько-низько.
Я горда тим, що я українка, і горда тим, що в нас в Україні є такі хлопці, чоловіки, які захищають наш мир та спокій.
Вам я завдячую можливістю вільно навчатися, займатися музикою та спортом. І саме ви, солдати української армії, платите за це таку високу ціну. Справжній герой – той, чия мужність і сила волі є взірцем для кожного.
Бажаю тобі швидкого повернення додому, до своєї сім'ї і друзів. Нехай Матір Божа і ангел-хранитель оберігає тебе від всяких бід.
Я молюся за те, щоб ви повернулися додому живими. Пам'ятайте, ми вас не забудемо. Ми вас дуже любимо, шануємо. Слава Україні! Героям слава!
Я пишаюся тобою за твою мужність, дорогий солдате. Борітеся поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Дорогі солдати, ми дуже вдячні вам за те, що ви захищаєте Україну на сході. Ми бажаємо вам повернутися здоровим і сильним. Дорогі солдати!
Ми хочемо, щоб ви повернулися живі додому.
Ми вас шануємо і любимо.
Ми хочемо, щоб Україна була незалежною країною.
Ми чекаємо вас, повертайтеся! Боже, дай миру Україні!
Ніхто не забутий, ніщо не забуте у рідній країні моїй. І небо блакитне, і золотий колос, наш стяг найдорожчий понад усе. А воля, мов доля, так тяжко дається, розправити крила не можна свої. О Боже єдиний, дай же нам миру, щоб вільно іти до своєї мети. Найтяжче для мене це смерть братів наших, що гинуть на сході невинно в боях. Війна – це жорстокість, це чорна мітка, і гірка печаль не покидає ще нас. Низенько вклоняюсь своїм побратимам, незламного духу їх і віру в народ. Борімось за правду, за славу, за волю, бо ми незалежний український народ.
Привіт, солдате. Я знаю, в муках сидиш, ти потерпи, мій брате. І одного разу зайдеш додому ти. Будеш радіти і кричати: ми перемогли, не здалися ми. А вороги наші пішли, з ганьбою втекли. А зараз тримайся і живи, воюй і кричи за Україну, солдате, я в тебе вірю.
Всі говорять про бомби, гармати, про сумне, про трагічне. Брате, я не хочу про це говорити. Хочу в спокої й мирі жити. Хочу тихому небу всміхатись, щоб усі мали змогу навчатись, щоб всі діти із заходу, сходу мали гарні з дитинства спогади. Я не хочу, щоб йшли воювати наші тати, брати, солдати. Вони також, як всі, хочуть жити, бачать маму із серцем спокійним, бути просто живим і вільним, мати щастя, любов і довіру. Я, як кожна дитина, мрію. Ні, я знаю, надіюсь, вірю, що закінчаться грізні новини, буде спокій і мир в країні. Буду Бога я щиро молити, щоб щасливо і мирно жити.
Живе в Росії президент Володимир Путін. Коли маленьким хлопчик був, у Бога геть не вірив. Він сам хотів і мріяв правити всією гарною землею, тому спочатку він воює з Україною моєю. Та українці не здаються, вони переможуть. І цього Путіна презлого подолати зможуть. Чому ми маємо страждати і плакати через цю людину? Йому ми маємо показати, що він несправедливий. У нього і так земель багато, навіщо йому і моя країна? Я впевнена, ми переможемо і буде вільна Україна.
Йдем, братчики, на схід, коломийку грати, свого брата москаля совісти навчати. Най він піде з України та з нашого Криму, забере з собою злобу та війни сокиру. Бо то наша Україна, бо то наша мати, не дамо ми ворогам рідненьку топтати. Най наш танець запальний зброю все зупинить, витруть сльози матері на нашій країні. Засіяє ясне сонце від Сяну до Дону, повернемося ми, браття, живі додому. Бо то наша Україна, бо то наша мати, не дамо ми ворогам рідненьку топтати.
У нас проходить акція «Підніми настрій солдата». Хто бажає написати якесь добре слово, ну, щоб підняти настрій.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає.
Ось ми виготовили такі ангелочки. Ми хочемо, щоб передати їх солдатам, щоб вони оберігали їхнє життя та здоров'я.
Сьогодні з болем у душі всі ми спостерігаємо за подіями, які відбуваються на сході країни. Переживаємо за воїнів Національної гвардії, Збройних сил та добровольцями. Не можна залишатися осторонь, коли всім ним так необхідна допомога. Дізнавшись, що солдатам необхідні маскувальні сітки, бібліотекар нашої школи запропонувала педагогічному та учнівському колективам приєднатися до акції «Рятівні тенета». Занюк Наталія Адамівна принесла дві сітки. І в школі було оголошено збір білої тканини. На порозі зима, і білий колір зливається з кольором снігу, що захистить життя наших військових. Діти активно долучилися і принесли багато тканини. Школярі зробили заготовки, нарізали з тканини білі смужки. В актовому залі школи розмістили основу, щоб кожен зміг долучитися до плетіння захисного спорядження.
Якщо є світло в душі, буде краса в людини. Якщо є краса, буде гармонія в домі. Якщо є гармонія, буде порядок у нації. Якщо є порядок, буде мир у світі.
В серці залишається віра в перемогу, надія на краще майбутнє, любов до України. Для нас ви герої. Ви живий приклад мужності, приклад служіння батьківщині. Україна переможе. Ми чекаємо на вас. Ми за мир.